Друзі, всім привіт! Сьогодні вербна неділя. Вітаю всіх з цим святом. Ми знаходимося місто Устка на березі Балтійського моря. Сьогодні дуже на дворі тепло, я б сказала, навіть жарко, бо я вділа водолазку, зняла. І хочу вам показати атмосферу цього міста сьогодні, скільки багато людей на морі, як люди проводять свій вихідний. Ось такий маяк є на набережній. Багато коментувати не буду, просто атмосфера цього міста сьогоднішнього дня. Просто трошки відпочинемо. Маємо магазини бурштину. Тут дуже-дуже багато бурштин в сріблі. Майже на кожному кроці є і музей бурштину. Насправді я вже прогулялась тут і хотіла йти додому, але захотіла з вами поділитися атмосферою цього дня. Дівчина он грає. Що мене дивує в Польщі, то завжди черги за морозивом величезні, просто не можу передати. Зараз покажу. Гляньте за морозивом.
To co, stoimy w kolejce?
Погляньте, скільки людей на пляжі. Хтось вдітий, хтось роздітий. Їх насправді дуже багато. І погодьтесь, гра цієї дівчини додає якогось такого святкового колориту, чи що в цей відпочинок. Море спокійне, спокійно. Око судно величезне. Ось така є набережна цікава. Така вона не дуже велика. Отут вона починається біля маяку. Ну, тоді хвилин 10, може, он до того великого дерева спереду, там вона вже закінчиться.
Чомусь нагадала мені чи Бердянську набережну, чи взагалі щось таке знайоме, як вдома починається сезон, стільки людей з'являється. Але сьогодні тільки 13 квітня. Ось такий він недільний відпочинок міста Устка на березі Балтійського моря.